При недостатньому притоку свіжого повітря і активного використання газової плити, а часто люди з цеглою чи без неї для обігріву вмикають усі конфорки і навіть газову духову шафу, в приміщенні може накопичуватися чадний газ. Отруєння ним не поодиноке навіть улітку, а в холодний період кількість нещасних випадків зростає в рази. Чадний газ безбарвний і не має запаху. Якщо у вас немає спеціальних датчиків, про його наявність ви дізнаєтеся лише з першими симптомами отруєння, такими як головний біль, нудота, запаморочення, прискорене серцебиття, сухий кашель. У більш важких випадках отруєння спостерігається втрата свідомості, судоми, порушення дихання, після чого людина може померти. Найбільш небезпечно вмикати газову плиту для обігріву на ніч і лягати спати. Уві сні людина не зможе відчути симптоми отруєння чадним газом. І це, на жаль, призводить до летальних випадків. Саме тому чадний газ ще часто називають непомітним вбивцею.